Привіт! Чергова субота, а це означає черговий випуск новин. З вами, як завжди, я Оленка та канал GSM Forsage. З вас підписка та дзвіночок. Нумо до новин! Apple зупиняє виробництво iPhone чотирнадцять плюс. Що ж, видно, не доля. За інформацією аналітиків, компанія зв'язалася щонайменше з одним партнером, щоб негайно зупинити виробництво iPhone чотирнадцять плюс, а також із двома постачальниками компонентів, щоб знизити виробництво до дев'яноста відсотків. У звіті також згадується про збільшення виробництва компонентів для топових моделей iPhone чотирнадцять Pro і iPhone чотирнадцять Pro Max. Apple поки що ніяк не коментує ситуацію, але, схоже, вони переоцінили попит на новинку. Насправді все зрозуміло. Сенс купувати смартфон з минулорічним процесором за дев'ятсот доларів, коли є новенька прошка. Apple тишком-нишком анонсували iPad десятого покоління та новий iPad Pro з процесором ем два. Почнемо з десятки. Маємо оновлений дизайн з прямими гранями, як у старших Air і Pro, Touch ай ді у кнопці живлення та однакові рамки з усіх боків. десятидев'ятидюймовий дисплей з роздільною здатністю дві тисячі триста шістдесят на тисячу шістсот сорок пікселів та піковою яскравістю п'ятсот нит. Є підтримка True Tone. Щодо начинки, то ганяє на Apple ей чотирнадцять Bionic, який був представлений разом із iPhone дванадцять. Підтримується Wi-Fi шість і мережею п'ятого покоління, а для зарядки використовується ю ес бі сі з можливістю підключати всілякі аксесуари. Основна камера на дванадцять мегапікселів із підтримкою чотири ка відео. Фронтальна також на дванадцять мегапікселів за допомогою функції Center Stage перемістилася на праву грань, якщо дивитися на планшет у вертикальній орієнтації. Доступний у чотирьох кольорах: сріблястий, рожевий, жовтий або блакитний, та чотирьох модифікаціях на шістдесят чотири або двісті п'ятдесят шість гігабайт з модулем Wi-Fi за чотириста сорок дев'ять доларів або п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Замовлення вже відкрито, а старт продажів відбудеться двадцять шостого жовтня. Що стосується прошки, то вона не так вже й порадувала. По суті, відмінностей від минулорічних прошок практично немає. Так, процесор ем два, так, ЦП швидше, так, більша продуктивність. Але різниці ви не помітите, адже навіть на ем один планшет давився від потужності і цього вистачало за очі. Ще з нового, то це збільшена пропускна здатність до ста гігабайт в секунду, Wi-Fi шість E та надпис iPad Pro, щоб кожен знав, що грошей у вас достатньо. Ще одна функція – це можливість зйомки ProRes відео на камеру планшета. Але кому вона потрібна? Коли ви взагалі знімали щось на планшет?
У іншому ж це той самий iPad Pro, що був представлений півтора роки тому. Планшети будуть доступні з восьми та шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті та ста двадцяти восьми і дві тисячі сорока восьми гігабайт вбудованої пам'яті. Старт продажів заплановано на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року, а ціни стартують від сімсот дев'яноста дев'яти доларів за одинадцятидюймову версію та від тисячі дев'яноста дев'яти доларів за дванадцяти і дев'ятидюймову версію. Ще трішки про Apple. Вже у цей понеділок, двадцять четвертого жовтня, ви зможете встановити чергове оновлення iOS версії шістнадцять і один. Кардинальних оновлень, звичайно, можете не чекати, тільки мінімальні, а це загальна медіатека iCloud, за допомогою якої можна швидко обмінятися фото з членами сім'ї. Індикатор заряду акумулятора у відсотках став динамічним і доступним для iPhone ікс ар, одинадцять, дванадцять міні та тринадцять міні. Оновили меню налаштування екрану блокування. Тепер шпалери можна вибирати окремо для кожного екрану. Ще кажуть про фікс проблеми з швидким пожиранням батареї. Побачим, побачим, бо мені це не дуже подобається. Microsoft випадково засвітила інтерфейс нової Windows. Панель завдань розташована внизу, дуже схожа на версію з Windows одинадцять. Але тепер вона парить і виконана у формі острівця. Виглядає так само, як і док у macOS, хіба що не змінюється розмір залежно від кількості додатків. Вікно розташували вгорі посередині, зліва від нього віджит із погодою, праворуч статус-бар. Раніше повідомлялося, що Microsoft перейшла на трирічний цикл оновлення операційних систем, тому нову Windows під кодовою назвою Next Valley ми побачимо лише в дві тисячі двадцять четвертому році. Китайський інсайдер Digital Chat Station розповів про OPPO Find N. Якщо вірити витоку, новинка отримає два дисплеї. Основний матиме діагональ сім і один дюйма, ел ті пі о AMOLED матрицю та частоту оновлення сто двадцять герц. Працювати пристрій має під управлінням актуального флагманського процесора Snapdragon вісім плюс першої генерації. Новинка постачатиметься з бічним сканером відбитків пальців та батареєю на чотири тисячі п'ятсот двадцять міліампер годин, операційною системою Android тринадцять та оболонкою ColorOS тринадцять. На ринок новинка вийде у трьох кольорах – чорний, білий та зелений. Її мають анонсувати вже найближчим часом. Ну і наостанок трішки про крипту. Компанія MasterCard працює над новим сервісом CryptoService, який дозволить купувати криптовалюту та розпоряджатися нею через звичайний банківський рахунок. Запуск сервісу відбудеться на початку дві тисячі двадцять третього року. Першими країнами у пілотній програмі стануть США, Бразилія та Ізраїль. Сервіс відповідатиме за торгівлю та зберігання криптовалюти, тобто доступу до ваших активів у банків не буде.
Криптовалюту можна буде використовувати для звичайних покупок з картки. В інтернет-банкінгу або мобільному додатку відображатимуться всі ваші кошти, включаючи криптовалюту. Її можна буде перекидати іншим користувачам чи організаціям. Фактично, MasterCard розробляють біржу та гаманець з прив'язкою до вашого звичайного банківського рахунку. Це може бути зручно, якщо ви отримуєте зарплату в крипті і не хочете здійснювати додаткові транзакції. На цьому все. З вас лайк за старання та підписочка, якщо ви досі цього не зробили. І обов'язково перевірте, чи натиснули на дзвіночок. І пишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась найбільше. До нових зустрічей! Па-па!
There's just some things I can't ignore. No sum of reason getting me through. Yeah, I'm a little but there's just some things I can't ignore. I'll fool myself a million more times.